Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо смачне печиво з шоколадом та горіхами. Готується надзвичайно просто та легко. сто грамів шоколаду потрібно подрібнити ножем. Я використовую темний шоколад, можна молочний. Перекладаємо все в миску. Горішки також потрібно подрібнити. Я використовую сто грамів фундука, можна використовувати кешю або волоські горіхи. Викладаємо горіхи до шоколаду. сто грамів вершкового масла кімнатної температури потрібно розтерти. Масло повинно посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Коли масло посвітлішало, додаємо одне яйце. Бажано, щоб яйце було кімнатної температури. Також додаємо дрібку солі і все добре перемішуємо. Додаємо сто грамів цукру. Також додаємо ванільну пасту або ванільний цукор і все ретельно перемішуємо. До просіяного борошна сто сімдесят грамів додаю десять грамів розпушувача. Додаємо борошно до яєчної маси. Далі нам потрібно все змішати. Спочатку я змішую вінчиком, а потім силіконовою лопаткою. Після того, як тісто стане повністю однорідним, додаємо горіхи та шоколад. І знову ретельно перемішуємо. Формувати таке печиво можна за допомогою звичайної ложки, але можна ще й робити за допомогою ложки для морозива. На деко я встелила пекарську бумагу і буду формувати печиво за допомогою ложки для морозива. Випікаємо печиво у заздалегідь розігрітій духовці, температура сто дев'яносто градусів. Випікаємо приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Печиво виходить хрустким зверху, але дуже м'яким всередині. Печиво дуже смачне, дуже раджу вам його скуштувати.